Добрий день. Так поспішала до вас, щоб погасити кредит, що забула вдома гаманець, а там і готівка, і всі платіжні картки. Мабуть, прийду до вас вже завтра, сьогодні не встигну.
Добрий день. Це не обов'язково. Я можу запропонувати вам інший варіант. Завдяки сервісу із дистанційної сплати кредиту зі смартфона ви маєте можливість робити всі розрахунки, не виходячи з дому.
Справді?
Так, для цього увійдіть в особистий кабінет та в меню оберіть розділ онлайн-операцій. Вам відкривається профіль з вашими договорами, де ви маєте можливість зробити всі необхідні операції.
Я можу змінювати дату, до якої можна продовжити договір?
Так, необхідно лише рухатися календарем. Коли ви обрали необхідний термін, підтвердьте його, клікнувши «Зберегти».
Неймовірно! Наступного разу не витрачатиму час. Дякую вам за зручний сервіс.
На все добре. Ломбард «Скарбниця» дбає, аби кожному клієнту було зручно.